Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги тактичний підсумок. Даний підсумок розроблений для швидкої та зручної перезарядки магазинів калібру 5,56 та 9 мм. Сумка має подвійну конструкцію, що дозволяє зберігати до трьох магазинів та забезпечує швидкий доступ до них. Вона оснащена спеціальною системою кріплення, яка дозволяє легко та надійно прикріпити її до тактичного пояса. Це незамінний аксесуар для організованого зберігання та зручного перенесення магазинів під час тактичних та спортивних заходів.